Що для мене інтереси киян? Це дуже, з одного боку, глобальне питання, але дуже конкретне. Тобто є, от я спробую це проілюструвати на прикладі своєї зараз діяльності, наприклад, на мажоритарному окрузі, де мене було обрано. Є величезна кількість питань, які потребують втручання депутата і для вирішення того чи іншого питання. Це може бути питання, наприклад, незаконної точки, яка веде там торгівлю алкоголем незаконно в дворі. Це може бути питання в під'їзду, що там ремонту не робилося і гроші вкрадені, хоча ремонт мав бути. Це може бути транспортне питання якесь, там якусь маршрутку чи тролейбус треба по такому маршруту дати, а його по цьому маршруту не хочуть давати і так далі. От, власне, реагувати на ці потреби виборців і впливати на цю ситуацію повинен представник громади, якого обрали. Загалом, що таке інтерес киян? Ну, прекрасно зрозуміло, в чому полягає він. Щоб всі люди хочуть жити добре, заможньо, в безпеці і в комфорті. По-моєму, тут якби якихось вигадувати чогось тут не треба. Це інтерес кожної людини, а далі це вже конкретне питання, що в людини проблеми з тим, з тим, з тим, і він вимагає, він, скажімо, звертається до людини, яку він обирав, для того, щоб ця людина щось робила для того, щоб ці проблеми вирішувати. Що стосується питання, про які рішення відмінити, я думаю, що величезну кількість рішень треба відміняти. Причому досі, наприклад, є рішення, от те, що було причиною конфлікту на минулого тижня, коли громадськість і навіть депутати Верховної Ради не могли зайти в Київраду. Питання, наприклад, полягало в тому, що от чому це не відбувається? Тому що є якась, якесь розпорядження Черновецького від дві тисячі сьомого року, по-моєму, чи дві тисячі восьмого, в якому він зазначив, що взагалі там допуск на сесії Київради, він там обмежений, і там повністю все суперечить Конституції, законам, це абсолютно неконституційне розпорядження. Ми прийшли до пані Гереги, яка зараз виконує обов'язки міського голови, і сказали, ви можете вирішити цю проблему, навіть не треба рішення Київради для цього, не треба якийсь там складний юридичний процес. Ви просто берете і відміняєте це розпорядження. Ви маєте на це абсолютне повноваження, оскільки ви виконуючий обов'язки. Вона цього не робить там, під різними приводами, але от для цього треба просто мати політичну волю, щоб відміняти такі рішення. То якщо є така політична воля, ну будуть відмінятися, якщо немає, не будуть відмінятися.